Привіт всім, я таролог Євгенія. Випала в мене випадково така цікава карта зараз і вирішила зробити розклад, що йде з вашого життя, тобто що залишається позаду, а що прийде натомість. Буде два варіанти. Ви слухайте ці варіанти, і якщо вам відгукується, ви відчуваєте, що це про вас, тоді дивіться далі цей варіант. Людей багато, ми всі не можемо бути однакові, але, надіюсь, будуть корисні підказки для когось. По часу я не знаю, можливо, напишу, коли буде, або пролистуйте, дивіться, де яка карта. Обирайте свій варіант і подивимось. Лицар Пентаклів. Може бути земна стихія, діви, тілець, козиріг. <laughs> Сама себе забула. Але не обов'язково. Людина, яка, це, знаєте, повільно, але впевнено рухається до своєї цілі. Ви можете прям 300 років думати перед тим, як щось зробити. Але ви вже, якщо беретесь за щось, то це вже, знаєте, так капітально і на довгий період. Ви знаєте, куди вам прямувати, і коли у вас вже є така ціль, то ви рухаєтесь доволі впевнено. Можливо, комусь може здаватися збоку, що це якось повільно, що ви там довго розтягуєте, але ви собі спокійно рухаєтесь туди, куди ви собі намітили, та й все. Можливо, зараз більше займаєтесь фінансовими своїми питаннями, або, наприклад, вирішуєте, що там якісь покупки-продажі такі більш крупні, в плануванні можете бути, або ж, наприклад, займатися питаннями щодо роботи. Тобто ця вся матеріальна сфера у вас може бути зараз більше в голові, скажімо так. Тому подивимося, якщо ви відчули, що це про вас, що йде з вашого життя, що залишається позаду. Дуже надіюсь, що це завершується щось негативне, прийде позитивне, але подивимось, що йде з вашого життя. Люди якісь. Можливо, тут стосунки романтичні, але не обов'язково, можуть бути і дружні. Тобто тут прям, знаєте, ніби прийшов час із кимось попрощатись. Не можу сказати, що тут, знаєте, були якісь неприємні історії, скандали і все в такому плані, ніби просто ви переходите на якийсь свій рівень і Більше часу приділяти хочете собі. Ваша трансформація якраз з цим пов'язана, для того, щоб покопатися в собі, знайти свій потенціал і його розвивати. А в когось, якщо це тема особистого життя, в когось прям може бути позаду самотність, когось може бути, і натомість приходить до вас нова людина. Тут про чоловіка говориться, але ми не будемо прив'язуватись. Ви можете перевертати там статі ці, кому як потрібно. Тому позаду, по-перше, залишаються якісь люди, які просто відпадають, які не ваші. У когось це прям по справедливості могли бути і розлучення, і завершується питання, де були щось офіційне по документам, можливо, прям щось таке серйозне, скажімо так, прийшло уже до завершення, ви ніби заспокоюєтесь і рухаєтесь далі. Дуже глибока внутрішня трансформація у вас, ви прям зайнялися якимось очищенням простору, можливо, саме на фоні цього ви позбавляєтесь якихось людей. Можливо, дійсно, це у маленької кількості людей могло бути люди, якісь пішли із життя. Але суть в тому, що вони пішли раніше, а ви починаєте якось приймати уже цю історію і, ну, знаєте, як, ну, от приймати просто. Біль він є, буде і все в такому плані, але от факт залишається фактом, і ви вже починаєте рухатися вперед і аналізувати якось більше своє життя. Тобто, позаду далі рухаємось, коротше, крім людей. Залишається якась нехватка грошей. У когось тут прямо проходить. Можливо, якраз таки ви впевнено повільно дійдете до вже якогось отримання допомоги, підтримки. В когось це може бути від когось допомога. Хоча більше тут як заробляння. Щось, над чим ви багато працювали, вже нарешті приносить свої плоди. Так. А що прийде натомість до вас? <laughs> В принципі, я вже це зачепила, як зазвичай, але дивимось конкретніше. Що прийде до вас після цих змін? Дуже скоро, або ж вже приходить гроші. <laughs> Ну, у вас прям тема фінансів дуже змінюється. Страх втрати грошей завершується. Тут дійсно якісь Фінансові складнощі і страхи через це вони підходять до завершення. Можливо, ви будете змінювати своє мислення щодо фінансів. Це було б також дуже непогано. Ви якось більш раціональніше будете підходити до цієї теми, більше аналізувати, будувати якийсь чіткіший план. Тобто приходить новий розум. <laughs> Новий розум, нове розуміння того, що ви хочете взагалі зробити. Так, випала в мене карта дурня. Тобто це нові можливості. Знову ці карти. <laughs> І нові люди. Тобто все, що у вас там залишилось позаду, залишається те, що не ваше, але приходить те, що ваше. Тепер нові люди, в когось прям нове кохання, симпатія, якась доволі глибока, і також глибше розуміння себе. Тут якась така парочка цікава може організуватися, як відьмочка така, скажімо, або людина просто спокійна, врівноважена така, ну, двоє, в принципі, спокійних, але одна людина більш романтична така, якісь жести може робити, такі всілякі. Ну, коротше, а одна більш така закрита. Але між ними утворюється якась симпатія цікава. Тому таке цікавеньке. Зараз іще подивимося, що до вас іще прийде. Зараз я спіймаю дурня на підлозі. Той, що випав. Така чудова карта. Що нове ще прийде до вас? Спокій, зцілення, можливо, покращення здоров'я в когось буде. Такий трішки емоційний спокій. Більше розуміння себе, прийняття свого болю, знову ж таки. І ви будете свій біль, свої якісь негативні емоції трансформувати в позитивні. Тобто, знаєте, буває дуже часто агресію або біль переводять або в творчість, або направляють в роботу. І це допомагає із цими емоціями впоратися і заробити гроші. Скажімо так, два зайця одним махом. Тобто тут така внутрішня буде робота у вас серйозна.
Якесь розуміння себе, купа інсайтів, переберете, які думки дійсно ваші, які надумані, типу тривожності. Що ще? Щось зайве поскидаєте прям. У когось, можливо, може бути переїзд. Переїзд, переміщення, щось таке, можливо, не глобальне, але якісь такі сумки кудись перенесете, скажімо так. Тобто ви тут будете виходити трішки з зони комфорту, з якоїсь такої трохи неприємної стабільності і рухатись до чогось більш приємного для вас. Але важливо дійсно свій стан внутрішній пропрацьовувати, з цими страхами працювати, з тривожністю, з думками, і ви дійдете до чогось набагато кращого. Тому бажаю вам успіхів, обов'язково лайк, коментар, підписка. Дуже дякую вам за те, що ви зі мною. А я подивлюсь другий варіант. Так, людина в мене тут, якій набридло мусолити одні ті самі емоції, переживання, можливо, якісь емоційні ситуації, і ви зібралися з силами і пішли кудись. Ви романтичні, у вас хороша інтуїція, у вас хороша фантазія. Можливо, ви якось цікаво одягаєтесь, креативно, якийсь стиль такий, або, я б сказала, якесь взуття у вас постійно цікаве може бути. От якась така, знаєте, як може бути водна стихія, до речі, риби, можливо. Але не прив'язуємося, варіантів багато. От такі, ніби, знаєте, десь блукали в себе в голові і вирішили, що пора виходити на світло. Ви дуже емпатичні можете бути. Тобто ви якраз про емоції, про почуття, ну, як наші водні знаки такі. Можете бути ранимі. Угу. Якщо це якось про вас, то давайте подивимось, що залишається в минулому. Ілюзії. Ну, зараз. До речі, у когось тут залишається фінансова неграмотність позаду, ви якось будете більше з цим розбиратися, ставати більш упевненими і не боятися взагалі розбиратися з цією темою. Позаду залишається якась апатія, депресія, якийсь такий неприємний внутрішній стан. Якраз все логічно, ви від того вже відходите. От ніби перестаєте чогось сильно боятися.
Хтось тут самооцінку буде пропрацьовувати, тобто позаду залишиться ось така якась прям сильна невпевненість у собі, нерозуміння своєї цінності, своїх якихось талантів. Будете здобувати їх. Це дуже круто. Що залишається ще позаду? Схожі карти, як в першому варіанті. Тут знову про невпевненість, про страх заявляти про себе, це все залишається в минулому. Дуже багато було думок негативних, і ви їх залишаєте. В когось дійсно позаду переїзд, переміщення, поїздки складні, можливо, були для вас, але це вже позаду, і знову ж таки приходить якийсь спокій. Спокій. Ніби, знаєте, приходить розуміння того, що ви не самотні, що у вас є поряд якісь люди, які вас підтримують, коли вам буде складно, коли ви їх попросите. І от дійсно, залишається багато позаду, якась така ніби як трошки інфантильна позиція, ви більше почнете, знову ж таки, вірити в себе, більш зріло підходити до себе, до свого життя і до того, що ви робите. Залишається позаду невіра в те, що у вас не вдасться реалізуватися. Можливо, хтось тут переживав, наприклад, про свій вік, що там скільки там років, а я ще нічого не зробила, і все в такому плані, або не зробив, і були якісь турботи про це. Але ви зміните цю думку і зрозумієте, що зараз саме чудовий час для змін. Ось якісь люди, які вас підтримують і допомагають вам працювати з вашою самооцінкою. Тобто вам, я б сказала, пам'ятати потрібно про те, що ви не самотні. Не самотній. А що ж прийде до вас згодом, натомість, замість того всього?
Почнете заробляти гроші в задоволення і використовувати якраз таки свою фантазію саме на реалізацію, на якусь творчість, можливо. Може, хтось тут хобі, наприклад, своє буде реалізовувати, або якусь ідею буде просувати і отримати результати фінансові. У когось може бути якась не про реалізацію, якась допомога, виплата, можливо, в когось, яку ви не очікували, через яку не думали, якось ви тут розкисли щодо цього, можливо, очікували, наприклад, якусь виплату від держави, розкисли, думаєте, що не варто навіть пробувати, але пробувати обов'язково варто. Якраз тут може бути щось таке офіційне від держави, щось по закону, прям таке може бути. Чи виплати, чи допомога, можливо, якісь матеріальні цінності. Тобто щось, що ви не очікували, про що ви знали, але ну, якось не віриться воно вам, може якраз таки отримати. Що ще до вас прийде? <laughs> От знову ця допомога. Прям посипеться з усіх сторін. Так, дивіться, в когось тут, у деяких людей постане питання щодо дітей. Або народження, зачаття, там якісь питання з дітьми будуть вирішуватися. Хто цим питанням переймається, то може бути, все буде добре. Або тут ідуть батьківсько-дитячі якісь питання, тобто хтось тут комусь допомагає і, в принципі, час згадати про якісь родові системи, я б сказала, об'єднання сім'ї, наприклад, або якісь зустрічі з дітьми, з батьками, там, чи з родичами, ось такі можуть питання поставати. А в когось тут якраз таки може бути перехід в новий статус, в статус одружених там, або початку серйозних якихось стосунків з перспективою на майбутнє. Тому що тут може бути ще одна історія, яка як варіант, якщо ви Жінка, наприклад, якщо ви жінка, яка має дитину розлучена, у вас можуть зв'язатись нові стосунки з вогняним, тобто лев, стрілець, овен, або такі якісь гарячі енергії. <laughs> Тобто, узагальним, нові стосунки когось прям можуть неочікувано з'явитися, і вони будуть взагалі, я б сказала, що ви не будете вірити, якось будете в шоці з того, що це взагалі з вами відбувається, або з того, що саме ця людина поряд з вами. Це щось дуже цікаве. До речі, жінка тут може бути трошки старшою. Так, якісь цікаві історії у нас сьогодні. А що іще вас очікує? От прям точно підтверджується ще. Любов, реалізація, гроші. <laughs> Беріть все, що завгодно. В принципі, знаєте, тут, якщо ви будете готові йти в нове, то ви це отримуєте. Якраз будете обирати, що для вас важливіше, чого ви дійсно хочете. Це прийде тоді, коли ви найменш будете того очікувати. Тому супер, головне тут піти все-таки з цього емоційного минулого і побачити, що довкола зараз вже є дуже багато цікавих моментів, на які ви зможете звернути увагу. <laughs> Ну і нове кохання вам нехай побуде тут трішки. Тобто більше вірте в себе, від цього багато чого залежить. Бажаю вам успіхів, дуже дякую за ваші лайки, коментарі, підписки. Це неймовірно приємно. А я, таролог Євгенія, буду робити для вас ще нові цікаві розклади. Якщо хочете, пишіть якісь теми цікаві, не ваші особисті, а щось для таких загальних розкладів. Можливо, я щось оберу цікавеньке і зроблю на таку тему. Гарного настрою!